Усім привітики-привітики! Сьогодні трішки покажу ціни на нашому базарі. І у нас з'явилися ось такі грибочки. Білі, подивіться, яка краса. Ну і ціна, звісно, 33 євро за кілограм. Але краса неймовірна. Дивіться, як ростуть, геть з мохом. Ось така красота. І також у нас є лисички. Називаються вони галетті в Італії. І по 2 євро летто пише, це тобто 20 євро кілограм. Летто це у них як 100 грам. 20 євро кілограм. Ось така краса. Такі ось грибочки. Ну ці білі це взагалі щось просто неймовірне. Дивіться, який бочоночок. І тут таких гарненьких дуже-дуже багато. Краса неймовірна. А ось ці маленькі це взагалі красота. Все, також у нас з'явилися каштанчики. Каштані по 8 євро кілограм. Так, ну що ж, сливочки у нас по 5 євро, 6,50 отакі, дивіться, різні. Є вже хурма. Правда, вона така ще тверденька і мені не подобається така. А от пески дуже смачні. Персики – це надзвичайно смачно. Грушечки ось такі по 4,50. Тому ось такі ціни. Не знаю, що вам ще показати. Виноградик у нас по 5. А, до речі, фіки, інжир у нас говорять, 8,50 кілограм, ось такий синенький. Перед цим ми продавали, був у нас такий ось просто зелений, був він по 8 євро кілограм. Був місцевий тут біля Риму. Виріс. Клубничка, малинка, ось такий весь сет. Коштує 4,50 одна така скатула. Ну, а ось тут те, що ми готуємо на продаж, фаджоліні. Чистимо ось таку гарбузку, мінестрони на супчик. Ну і на продаж також чистимо, бачите, різні ось капусти. Цвітна, брокколі, тут різна-різна. Коштує 4,50 кульочок. Ціну дивіться на помідорки. 6, 7, 7. Ці 4,90 і по 5 євро. До речі, в Італії ось такі кругленькі помідори люблять фарширувати рисом. Смачненько. Все, ось наш такий базарчик.
Яєчка, як дивимося, у нас є двох видів. Є ось такі у нас коричневі і білі. Вся зелень у нас по 3,50, 3,30, 3,50. Ось в основному така ціна. Перчики теж по 3,50. І ось такі у нас, як бачите, тут відділ зелені. Все. Лимончики, до речі, дивіться, які в Італії класні лимони. Жовті і аранчі. 3,50 коштує кілограм. Ну що, всім гарного дня, підписуємося, стежимо. На сьогодні все. Всім пока-пока.